Дорогі підписники, я хочу вибачитися перед вами. Розумію, що ви чекали огляду турніру та новин з UFC 301 на моєму каналі, але, на жаль, я не зміг цього зробити. Це було моєю помилкою, і я вибачаюсь за будь-які незручності, які це спричинило. Обставини вийшли за межі мого контролю, і я обіцяю вам, що в майбутньому зроблю все можливе, щоб такі ситуації більше не повторювалися. Тому зараз я хочу зібрати свою команду, яка мені буде допомагати розвивати канал. Деталі я скоро опублікую у своєму Telegram-каналі. Можливо, серед вас вже є такі люди. Дякую вам за вашу терплячість та вірність моєму каналу. Ну що ж, до новин. Алекс Волкановський пояснив, чому зараз готовий розглянути можливість четвертого поєдинку з Максом Холлоуєм. Тепер у нього є пояс BMF, так що все може статися. Я завжди думав, навіщо влаштовувати четвертий бій, але тепер спадає на думку, що в цьому щось є. Раніше це виглядало інакше, 3-0 на мою користь, навіщо взагалі вставати з дивана? Але пояс BMF мені ще не доводилося торкатись, тож ми можемо побитися знову. Все можливо, просто погляньте, яку зацікавленість та популярність набрав титул BMF. До бою з Гейджі Пор'є багато хто вважав, що цей титул є нецікавим, але після останніх двох поєдинків за нього цікавість сильно зросла. Менеджмент UFC відпрацював на відмінно. Дастін Пор'є поділився думками щодо висловлювань Іслама Махачева на свою адресу. Іноді здається, що Іслам мене не поважає. Я виходжу в октагон, щоб заподіяти йому біль, а він говорить, що це для нього легкий бій. Може, він так ставиться до всіх поєдинків, але я можу вирубити будь-кого у світі. Коли я програв Чарльзу і в мене запитали щодо мого майбутнього, то я сказав, що як і раніше вірю в себе. Якщо я чогось захочу, то я доб'юсь цього. І ось я знову претендент. Але зараз я не думаю про те, що буде потім. Зараз моя мета – красиво завершити мою історію. Також Дастін Пор'є розповів про свою любов до гільйотини. Одного разу я виграю гільйотиною. Якщо задушу Махачева гільйотиною, встановлю бронзовий пам'ятник у себе в дворі, де я виконую цей прийом. Ніколи не задушиш опонента гільйотиною, якщо не будеш цього намагатись зробити. Хоча Гамрот і мій тренер кажуть, щоб я зав'язував із цим. Це круто, що Дастін готується до боротьби, але я розумію, що за табір ти особливо не підготуєшся до рівня Махачева. Але все ж таки, маю надію, що Пор'є зуміє здивувати світ. А ви вірите в це? Бенуа Сен-Дені зізнався, що він би хотів розділити октагон з Арманом Царукяном. Бій мрії, і я б хотів би зустрітися з Царукяном. Це був би люксовий бій. Зрозуміло, що прямо зараз він головний претендент, але Махачев не найактивніший чемпіон. Не знаю, чи він залишиться все ще чемпіоном після бою з Пор'є, але в будь-якому разі він, напевно, захоче відпочити. У легкій вазі багато чого може статися. Якби мені дали бій з Царукяном, це було б ідеально, але я не займаюся матчмейкінгом і переговорами.
Обидва бійці, Царукян і Сен-Дені, мають сильні унікальні сторони. Арман відомий своєю потужною ударною технікою та вражаючою енергією в октагоні. Він також володіє сильною боротьбою і відмінним фізичним станом. З іншого боку, Бенуа Сен-Дені – висококласний борець, який вміє ефективно використовувати техніку боротьби і контролювати позиції на землі. І також має гарну фізичну форму. Тому в цілому думаю, що це теж могла би бути цікава заруба. Що думаєте? Діліться своїми думками у коментарях. Жозе Альдо вірить, що може побитися з Шоном Омелі. Мій менеджер каже, що я можу обійти чергу, можу вийти на титульний бій, тому що коли ми виходили з UFC, у нас були дуже хороші позиції в рейтингу. І я сподіваюся, що це може мені допомогти. Якщо ми зможемо обійти чергу, це буде чудово. Я вважаю так, я зараз відпочину, повернусь до наполегливих тренувань, а потім там з'являться нові виклики. Альдо, звичайно, на свій вік показав, що може ще битися, але чи зможе він боротися за титул, я не впевнений. І не впевнений, що UFC дадуть йому Омелі. Джон Джонс заявив, що може відмовитися від титулу UFC у важкій вазі. Звільнити пояс можливо після того, як я виграю наступний бій. Зараз я не можу дозволити комусь забрати мій рекорд, написав у соцмережах чемпіон. Звичайно, Джонс не відмовиться від поясу, це чисто байт для підписників. Але добре, що він повернувся до тренувань. З нетерпінням чекаємо на його повернення. Також Джон Джонс заявив, що хотів би в майбутньому побитися з Алексом Перейрою. Якби Алекс став чемпіоном у важкій вазі, ви б, хлопці, вважали його найкращим в історії. Повернення в спортзал змусило мене думати по-іншому. Після Стіпе, можливо, він стане наступним найбільшим кроком, який би я міг зробити. Цей вбивця вже переміг дуже багато чемпіонів і вже вважається легендою для мільйонів людей по всьому світу. Наймасовіший бій, який міг би провести UFC. Дайте Алексу шанс помститися за всіх тих великих бразильських чемпіонів, яких я переміг. Це було б абсолютно грандіозно. Хлопець із шансом стати чемпіоном у трьох дивізіонах, найвеличніший в історії проти чинного найвеличнішого. Той самий вік, різні сильні сторони. Ніхто не може сперечатися, що це буде найбільший бій в історії ММА. Немає абсолютно жодного бою, який би приніс такі гроші. Маркетинг був би божевільним. Повністю погоджуюсь, це буде велика подія. Упевнений, не менша подія, ніж Нганну проти Джонса. Тим паче, Перейра заслуговує на таку можливість. Хто зна, що буде. Для UFC це теж вигідний бій. А що думаєте ви? Друзі, на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.